Ну, загалом, якщо в цифрах говорити, на цей час 24 судна вже працюють і пропрацювали на цьому маршруті. Маршрут безпечний. Дякуємо нашим Збройним силам України, дякуємо за визволення острова Зміїного. Це був дуже ключовий такий чинник у відкритті цього зернового проекту. Наразі зранку ще одне судно вийшло з українською агропромисловою продукцією до порту призначення. І також дуже важливий момент, що підкреслюю важливість і дієвість цього маршруту, те, що кораблі йдуть до нас, вони йдуть саме на завантаження. Сьогодні вже 4 кораблі мають зайти, два з них вже, наскільки мені відомо, є в одному з портів, вони завантажуються українською пшеницею і після цієї процедури мають йти вже по визначеному маршруту. Тобто маршрут працює, проект працює. Дякуємо гарантам цього проекту, Організації Об'єднаних Націй, Туреччині. Ну і ще раз повторюся, з задоволенням Збройним силам України, які надали таку можливість працювати портам Великої Одеси. Нагадаю, всі три порти працюють: Одеса, Південний та Чорноморськ.